Олексій Гончаренко, вітаємо вас в нашій студії, народний депутат України, Європейська Солідарність. Слава Україні! Україні, пане Олексію, так.
Героям слава! Вітаю вас.
Ну, мабуть, розпочнемо все-таки от цієї інформації, що а, знову ж таки активізувалися наші вороги на кордоні з Білоруссю, так, і чи може бути якась загроза з, з цього боку? Зрештою, ми часто чуємо і від нашого Генштабу, від наших військових, що ми, в принципі, готові до цього, що щось там, що вони можуть щось придумати, якось наступати. А що ви про це думаєте? Чи варто зараз нам цього боятися? Як на це реагувати?
Треба бути готовими. Боятися нічого не варто. Вже українці показали, що ми нічого не боїмося, але ну і треба бути готовими. І, на жаль, ще два роки тому я очолюю міжфракційне об'єднання за демократичну Білорусь. Ми казали, що ну не можна гратися з цим режимом, треба розуміти всю небезпеку, яка з Білорусі може прийти, і в тому числі військова. Це все, на жаль, відбулося, це все, все, на жаль, сталося, і ми були не дуже до цього готові. Сподіваюся, що уроки винесені, і цього разу ми готові до будь-якого розвитку подій. Те, що Путін дуже хоче втягнути білоруський народ, білоруську армію в цю війну, це очевидно. Це його одне з великих завдань з усіх точок зору, і з точки зору цієї просто людиноненависницької, яка в нього є, там ідеологія, щоб посіяти цей розбрат між цими народами. По-друге, для, ну, все-таки білоруська армія представляє собою декілька десятків тисяч вояків, їхня придатність до активних бойових дій викликає питання, але все-таки, ну, це точно краще, ніж ті мобілізовані, яких він зараз там в муках збирає по Росії. Тому це певний для нього резерв, який він може використати проти України, і він так це і бачить. Крім того, звичайно, що це розтягує наші сили, розуміючи, що є загроза з півночі, це буде змушувати нас е, тримати більше якихось резервів, і це теж є його завданням. Тож я черговий раз хочу сказати, що нам потрібна чітка стратегія щодо Білорусі. Хочу нагадати, що Україна навіть не розірвала дипломатичні відносини з Білоруссю до сих пір, що білоруський посол до сих пір сидить в Києві, причому білоруський, це маючи на увазі лукашенківський, тобто представник ніякої нелегітимної влади, а просто якийсь там агент ка ге бе, еф ес бе. Ну і думаю, що це неправильно. Думаю, що, ще раз повторюсь, висновки мають бути зроблені, мають бути припинятися і будь-яке торговельне співробітництво, і будь-яке політичне співробітництво з цією країною, а саме з режимом Лукашенка, який є васальним щодо Путіна.
Олексій, я, з вашого дозволу, хочу повернутися до цієї е, фотографії, яку ми демонстрували, де псевдолідери окупованих територій з'явилися у Москві, які їдуть на цей концерт, який завтра буде відбуватися. От якщо поглянути на ці об...
Коли вони вже всі поїдуть на концерт Кобзона, от той концерт їх, от той концерт їх всіх чекає, рано чи пізно, я в цьому абсолютно впевнений.
От власне.
Олексій, чи не здається вам, що насправді оці обличчя такі, ну, можна припустити, що десь люди, можливо, навіть щось, щось і споживали перед тим цією фотографією, що, ну, це і є вирок. Вирок цим референдумом, тому що якщо вони от таких виводять на світ Божий і намагаються пояснити своєму суспільству, от приїхали лідери, ну, там нема про що говорити. Що ви думаєте, коли бачите цих людей?
Ну, там нема про що говорити. Я, я з вами погоджуюся, і ці якісь клоуни, ну, клоуни-зрадники, яких вони там зібрали і возять, то очевидно, що воно викликає сміх. Але з іншого боку, це, а що, це щось нове. А пам'ятаєте, коли Путін анексував Крим, пам'ятаєте цього клоуна? А, я вже навіть його прізвище не можу згадати, який представляв Севастополь, начебто. Ну, то якийсь вийшов, якесь чмо вийшло в якомусь цьому светрі в'язаному, щось, і там в цьому кремльовському дворце тиснув руку Путіну, кажучи, що він віддає Севастополь. Хто він взагалі такий? Ну, хто ти? Ну, тобто це він нічим не був краще за оцих, ну, ці згоден, ну, ці вже зовсім виглядають погано, ще навіть і для, в порівнянні з тим. Ну, але це те, до чого вони якби рухались, рухались і до чого вони приходять. Взагалі, коли я дивлюсь на Російську Федерацію, мені здається, що вони там всі божевільні, бо те, що вони говорять, те, що вони роблять, от ці ці люди, яких вони виводять, які щось заявляють, від чийогось імені, ну, це, це звичайно, якесь повне, ну, розуміючи, що Російська Федерація – це все та сама Російська імперія, колись Російська імперія, потім Радянський Союз, тепер Російська Федерація. Однак, звичайно, що воно на наших глазах просто деградує жахливо. Ну, просто жахливо. Я вам ще один приклад приведу. От буквально два дні тому, там от я ще проснувся в своєму рідній Одесі від вибухів цих іранських дронів, якими вони атакують зараз активно південь і Одесу. І я вам хочу сказати, ну, з одного боку, це неприємно, і маємо теж реагувати на Іран, але з іншого боку, уявіть собі, яка це ганьба, що Росія, країна, яка є, ну, як вона каже, да, ми наслідники Совєтського Союзу, який відправляв людину в космос. Тобто, при тому, що це була імперія зла, але рівень науки, рівень технологій там був високий. І це країна, яка відправляла людину в космос, країна, яка була там, мала величезні наукові здобутки. Тепер Російська Федерація не в змозі виготовити дрон, а купує його у Ірану, який сорок років під санкціями. сорок років. До чого взагалі опустилася Російська Федерація, наскільки деградувала ця імперія? Ну це вже має бути їхня остання імперіалістична війна, ота, яку вони зараз ведуть. Після цього вже остаточний розвал. Я їх називаю зомбі-імперія. Вона вже давно мала би бути похована, а вона все ніяк не повернеться в ту в землю, де вона вже має бути.
Те, що в них суттєві проблеми, свідчить і, зокрема, заяви їхніх пропагандистів. Звісно, не хочеться там заглиблюватися в їхні міркування, але все ж це важливо, тому що риторика, яка тепер звучить так, що давайте нам треба перестати брехати, і ось ці звернення їхніх псевдожурналістів до, ну, невідомо кого, не знаю, до, до народу, до їхніх політиків, ну, звучать щонайменше дивно, і зрозуміло, що кожен з них грає за якусь ту чи іншу, я так розумію, тусовку внутрішню, і, можливо, вони тепер вже будуть об'єднуватися проти Путіна. Давайте послухаємо от кілька буквально епізодів, які вибрали наші редактори, і тоді спробуємо це проаналізувати, якщо це піддається якомусь аналізу.
Врать надо заканчивать. Надо заканчивать врать. На всех уровнях, везде. Везде вообще в нашей стране. В банках, в министерствах, в военкоматах, на заводах, в школах, в университетах, в медийных организациях. Надо прекращать врать.
Хотим мы.
Для нас сейчас период тяжелый. Потому что это период, когда, во-первых, надо стратегически ждать. Что значит стратегически? Ну или тактически, как угодно. Это значит, что стране необходимо набраться терпения. Пока триста тысяч лучших сынов нашей страны не прибудут на линию боевого соприкосновения и не приступят к выполнению поставленных перед ними военных задач. Это не будет одномоментно. Я ни в коей мере и не пытаюсь сказать, что это так будет. Сегодня у нас в девять утра будет Рустем Максович Клупов, и мы поговорим с ним об этом.
Олексій, от я принагідно запрошую всіх наших глядачів підписуватися і на ваш YouTube канал, і ви дуже часто там аналізуєте м- лінійку того, що вони говорять, логіку того, що вони говорять.
Дякую.
Тому що, ну, ми розуміємо, що там всерйоз ставитися до кожної фрази там Симонян, Соловйова чи ще когось, ну, напевно, не варто, але якщо прослідковувати саме, як змінюється їхня риторика, то можна для себе зробити якісь висновки. І вони недовго тішилися мобілізації, точніше, вони навіть не зрозуміли, чи потрібно їй тішитися, а зараз вони, багато хто з пропагандистів навпаки допомагає, ну, по суті, ухилятися від мобілізації тим, хто не хоче могілізуватися, будемо правильно називати терміни. З іншого боку, вони всі насторожені, і там єдине, що їх тішить, це розмови про ядерний удар. Про що говорить ця логіка, і якщо от проаналізувати, що насправді там відбувається?
А, ну, дякую. Дійсно, я розбираю це, і ці відео я теж розбирав. Я дійсно думаю, що не треба цих їх дивитися людям, щоб собі берегти психічне здоров'я. Для цього є ми, люди, які, ну, майже вимушені. Знаєте, це як лікар, він має в тому числі часом вибачте, розглядати і фекалії для того, щоб зрозуміти, ну, що який діагноз. І в даному випадку ми оці російські пропагандистів і дивимось саме як такі, таке лайно, але в якому ми маємо побачити певні ознаки того чи інших зсувів. І це важливо насправді. І ці зсуви відбуваються просто на наших очах. Що каже, ну, коли Маргарита Симонян каже, надо прекращать врать, ну, по-перше, це, знаєте, класична унтер-офіцерська вдова, яка сама себе висікла, то нарешті. Але, по-друге, це вона каже, врут на всіх уровнях. Ну, тобто це і Путін, значить, врет. І це вже цікаво. Соловйов, який оцей солов'їний помьот, який сидить там, бачите, яке в нього невеселе обличчя. Вони починають казати, що влада бреше, не допрацювала, програє. І не це, там ще є випадки інші. І, і це така ціл, ну, виглядає це вже як певна лінія. І от якраз тут дуже цікаво, що, що це точно не та лінія, яку їм дають з Кремля. Це означає, що всі ці пропагандисти починають вже думати, а що буде завтра, коли Путін програє і вся ця система обвалиться. Бо вони ж, на відміну від гітлерівського Геббельса, вони для мене ще огидніші за Геббельса. Геббельс був злочинцем, але це був такий злочинець, який у щось вірив, який врешті-решт вбив себе, дружину і шість дітей. Вони разом з дружиною вбили, тому що вони не уявляли своє життя без Третього Райху і без Гітлера. Тобто ці люди у щось вірили. В що вірить Скабєєва, Соловйов? Ну він вірить тільки в свою віллу на озері Комо і переживає, що в нього немає до неї доступу. І всі ці Сімонян. Тобто вони чудово розуміють, вони себе вбивати на могилі Путіна не будуть. І вони вже думають, а що буде завтра. І це для нас дуже суттєвий показник того, що вони те відчувають краще, ніж ми з вами тут, що ця система починає розпадатися. Так ще вона на наших очах не рухнула. І, напевно, це ще займе якийсь час. Хоча ніхто не знає, можливо, це відбудеться цієї ночі, а може нам ще доведеться півроку чекати. Ми не знаємо відповіді на це питання. Але симптоми вони вже побачили. І вони вже починають вибудовувати певну лінію, що, значить, вони те щось казали, а їх та хтось там не чув, і взагалі вони тут ні до чого. Я думаю, що це дуже симптоматично і дуже важливо для українців знати, що такі процеси там відбуваються.
Олексію, от на кінець ще те питання, яке зараз справді цікавить всіх: ядерна загроза, натисне Путін кнопку, не натисне, зможуть вони випустити ці ракети на Україну? Ну, якби розуміємо ці всі експертні заяви і будемо їх аналізувати далі в програмі. Але все ж, от поділіться, можливо, своїми думками, на чому вони базуються і як ви вважаєте, от що може завадити Путіну зробити це?
Ну, по-перше, моя думка, він, пам'ятаєте, в цьому зверненні своєму сказав: я не блефую. Ну, тобто, коли він каже «я не блефую», це означає, що, звичайно, він блефує, бо він все весь час каже абсолютно протилежне до реальності речі.
Угу.
І ми багато чи да, він казав, я, я не вторгаюсь в Крим, я не собираюсь вторгатися в Україну, і, і так далі, і так далі, а все виходить абсолютно з точністю до навпаки.
Це не блеф, так.
Тому е, він зараз він блефує. Однак це не означає, що не прийде момент, коли цей блеф перейде в щось інше. Сьогодні і західні спецслужби, і от був виступ директора Ц Р У, кажуть, що вони не бачать ознак того, що Росія готується до використання ядерної зброї. А хочу нагадати, що якраз американські спецслужби знали повністю план Росії за місяці до початку вторгнення і повідомляли його світу, а деталі навіть повідомляли нашій владі. Ну, тобто знали все. Коли вони спокійні, коли там е, посольства не вивозяться з Києва, як це було тоді напередодні двадцять четвертого лютого, це теж суттєва є ознака того, що сьогодні ризики мінімальні такого розвитку подій. Але це не означає, що через місяць, два, три ці ризики не будуть зростати. І тут єдина відповідь, і тут вже, на жаль, тут від нас, від українців, дуже мало чого залежить, це вже реакція вільного світу. І саме головних військових потуг вільного світу, в першу чергу С Ш А. Якщо С Ш А, ну, Великобританія, Франція, країни ядерні, країни з, країни з величезним військовим потенціалом, вони здатні, і вони, я знаю, що передають сигнали в Москву про певну відповідь. Деталі цього, я думаю, що, ну, знає дуже обмежене коло, однак, я думаю, все-таки мова йде про військову відповідь. І я не думаю, що вони готові на використання Путіним тактичної ядерної зброї, від, використати тактичну ядерну зброю у відповідь. Однак вони і без тактичної ядерної зброї здатні завдати Росії миттєвого удару, надзвичайно потужного і надзвичайно болючого. І це, я думаю, що це єдине, що має зупинити Путіна, бо він розуміє тільки одну мову – мову сили. Тому поки що він використовує це як загрозу. Він розуміє, що загроза сильніша завжди, ніж її реальне виконання, тому він грає на цих речах. Ну, однак уважними треба бути і треба слідкувати за розвитком подій.